LeonardoDaVinci. Дуже красива, компактна троянда. Це така трудяшка. Вона не хвилями квітує, а квітує безкінечно. От в неї виростають нові пагони, ось ви дивіться, в них є багато бутонів, вони будуть продовжувати квітувати. Появляться знизу ще зовсім такі базальні пагінці, і на них вже є, он він маленький, а на них вже є бутон. Тобто квіточка така купажна, дуже красива, хороший колір, довго тримає. Ну, така улюблениця всіх садоводів, квітникарів, ну, от друга набирає. Але тут вона подружилася із однією мадамою, <laughs> яка називається мадам Перейро. От ця мадам Перейро її обнімає, оце вона і є така, і вона висока. Ось купажна, кругленька, це LeonardoDaVinci, а виставляється вище неї, це мадам Перейро. Теж цікава роза. Ну, вона такими хвилями квітує, вона швидко свою квітку, он з усіх сторін її видно, свою квітку скидає. Ну, це LeonardoDaVinci, от такий він. Угу. Ну, от так.